Пане Василю, під час підписання декларації опору диктатурі е, було намітилось таке протистояння по лінії Кайда Заставний на майбутні вибори по мажоритарці.
Прошу.
Ваша партія буде підтримувати одного з кандидатів чи буде висувати свого? Бо вони скоріше виглядають на
Я хочу сказати, якщо залишиться режим Януковича при владі, жодних виборів в Україні не буде демократичних. Кого вони розставлять, ті і будуть. І нехай нікому не сниться, що хтось зможе цією ситуацією скористатися. Не буде так, як хтось собі думає. Може бути демократичні вибори лише після того, коли ми сьогодні всі об'єднаємося, дамо серйозний спротив режиму, усунемо його від влади і тоді підемо на демократичні вибори, і тоді чесно будемо боротися. Якщо при владі залишиться Янукович і всі смотрящі, то жодних демократичних виборів, я вам відповідаю за свої слова, не буде. Прошу.
Пане Василю, ви кажете, що трохи пасивні кияни і загалом суспільство. Можливо, ви не ті слова говорите людям, не відкриваєте цієї ситуації так, якби це було максимально доступно для людей. Можливо, причина в комунікації з людьми.
Ну, е, я не знаю вже, які слова потрібно говорити, е, крім того, що ми сказали. Тобто вже все ми сьогодні сказали. І сьогодні ми декларуємо, що сьогодні не, те, не, не тільки стоїть питання звільнення Юлії Володимирівни. Часом, може, комусь Юлія Володимирівна не подобається. Але сьогодні стоїть питання України, майбутнього України. І через те тут не треба шукати якийсь е, слів, е, тобто кому б особисто е, сподобалося. Сьогодні має бути боротьба за іншу країну, за іншу Україну, за яку боролися наші діди, прадіди. Тобто вони не хотіли бачити, що в Україною керував е, кримінальний режим Януковича. І е, з цього е, однозначно, що не тільки ми повинні говорити, повинні і ви говорити, якщо ми десь е, в чомусь помилилися, підправити інші політичні сили. Тобто сьогодні боротьба повинна бути на кожному щаблі всіх нас. І через те я вважаю, що тут ми сказали всі ті слова, і ми не тільки декларуємо, ми і перші стаємо проти цього режиму. Сьогодні і лідера незаконно тероризують, сьогодні ми зранку до вечора там, сьогодні ми готові вперед виходити перед беркутівцями, чи вони будуть озброєні, чи не озброєні. Тобто ми сьогодні не тільки декларуємо, ми і показуємо приклад, ми і перші йдемо. І через те сьогодні і закликаємо всіх, що давайте разом, коли ми будемо е, більш згуртованіші, може і більше е, слів появиться для кожного українця. Адже я думаю, що все те, що ми мали сказати е, в захисті України, її національних е, цінностей, я думаю, що ми вже все зробили.
Пане Василю, чи є в партії «Батьківщина» план дій, якщо Юлію Тимошенко все ж таки буде засуджено?
Є. Я думаю, з кожним днем ви будете бачити наші чим раз тим радикальніші дії. Не тільки в Галичині, але по всій Україні і в Києві в тому числі.
Ну, скажіть, до яких методів боротьби? Тобто це буде Майдан, чи це буде вже перекривання руху? Ну, що заплановано?
Будуть, буде все.
Коктейлі Молотова.
Буде все, щоби змести цей режим від влади.
Мгм.
Адже він не зупиниться не перед нічим, щоби знищити е, в кожному українці прагнення жити в сильній українській демократичній державі. І через те тут уже не буде, ага, ми вийшли стільки сьогодні на мітинг і все далі ми боїмося. Такого не буде. Буде йти е, до того, от, в, в, зберемося мільйо, там, мільйонними колонами в Києві. Я думаю, що він сам піде. Буде менше, я думаю, що всі повстануть іншими, іншим шляхом будемо йти. Але ми не зупинимося в своїй боротьбі, який би це шлях не був. Ми будемо йти до переможного кінця, до перемоги добра над злом. Все, дякую вам всім.
Можна сказати, що